Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні неділя. І у нас ранок розпочинається з того, що ми затопили котел. Мали вчора ввечері, але щось передумали, а зранку вже розтопили, бо дощик. Женя сидить в будинку, то нехай тепло піде, а то так, аж наче сиро в тій хаті. Зараз протру трошки його, а то пилюкою припав. Вино булькає, бо поруч стоїть. О, і горить. Закриваю, бо дим іде. Так що сьогодні у нас буде тепленько. Так, он з труби димить, дим йде. Яке сьогодні? Так, в п'ятницю було 6, 7, 8 жовтня. Ми в цьому році перший раз топимо. А я на кухні. Нам ось привезли молочко, молоко і сир кисломолочний, тут пів кіло. Ціна не змінилася, така, як була весною. Ми почали в нього замовляти. Молоко бутель 60 гривень і кілограм сиру 110 гривень. У нас тут пів кіла. То молочко зараз поставлю, подивлюся, або розділю половинку, нехай скисне половинку, щоб свіже було, не знаю ще. Придумаю. А з сиру зараз буду робити вареники. Вже зробила тісто. Будуть вареники з сиром на пару. Я знала, що нам же ж привезуть, то вже закалапуцяла тісто. Зараз буду робити. Ну, а тут ось зварила картоплю, морква, бурячок ще доварюється, майже готовий. Буде вінігрет. Така пора вже прийшла, що хочеться вінігрету. Зараз будемо пити чай з варениками. Якраз буде у нас обідній перекус такий. Так, у нас трошки розпогодилося, сонечко вийшло, але там он десь хмарки йдуть. Ну, на вулиці вже тепліше, але вітер, дуже сильний вітер. Так, ми пішли пити чай, бо вже <laughs> два клієнти до мене прийшли. Так, в мене нарешті дійшли руки до вінігрету цього. А то зварити зварила, а якби ще хто накришив. Тут я вже все накришила, залишилось тільки огірочки.
Дістала ось з погребу. Це ці, що є рецепт на каналі з гірчицею і меленим чесничком. Такі вони, бачите, тверденькі, гарненькі. Так, я тут на кухні займаюсь. У мене сьогодні день розпочався пізно, все ж таки ж неділя. Я пізненько вийшла з хати. Чоловік, тим паче, сьогодні вдома, то він там порався. А це я зараз на кухні, а він там, зараз піду вам дороблю, це покажу. Щось там деренчить чую. Перфоратором щось там сверла. Працює. Зараз я вже оце доріжу. І на сьогодні все. Можна йти вже відпочивати. Грітися в хату, вірніше. Там так тепленько заходиш. Воно і так там не було дуже прохолодно, але трошки все-таки ж прогрілася хатка. Сьогодні буде тепленько спати. Позаду мене стоїть он бутель, наквасила капусти. Вже сезон прийшов, хочеться такого осіннього чогось. Я так спеціально не повен бутель, там 2 кілограми. Пішла, знайшла капусточки, вона така соковита, то сік уже піднімається. Треба вже починати виривати капусту на городі. І в мене в цьому році небагато, ну як, було багатенько, я вже закрила більшу частину. А залишила так на зиму не дуже багато, бо в тому році вона в мене пропадала. Хоча її і в плівку, і так, і сяк не лежала вона. Там залишила, вистачить. Скільки буде, свіженької, то буде. А то ж я позакривала в баночки на зиму, і тушкована, і така є з аспірином. Так що, думаю, вистачить. А ту вже свіженько будемо їсти. Пахнуть часничком. Коли часничок оце ж через чеснокодавку цю подавлений, то такі ароматні огірочки виходять. Зараз буду дорізати я та підемо разом з вами, подивимося, що там чоловік мій робить. Чи зробив, як я встигну, що він там. А він там вже півдня сидить, щось круте, верте. Робота помаленьку йде.
Зайшла я вже сюди на кімнату. Максиму сьогодні пінопласт клеїв на стелю і заховував грибочки тут. Зараз покажу, ось такі є ці заглушки, щоб не було видно, де воно прикріплено, то такою штучкою. І воно тепер все тут таке в пінопласті. Дивіться, воно таке. Можна було б і сьогодні, але сьогодні вже пізно. Треба відпочивати. Треба поскладати все це. Так що, отак от. Я вам кажу до побачення, на добраніч, всього доброго.